Вітаю вас, друзі! Я також вітаю Брасевола Надоза. Дуже цікава орхідея, яка має такі дуже красиві, як на мене, схожі квіти на нарциси. Вони біленькі, такі дуже симпатичні і пахучі. Основна її відмінність в тому від більшості орхідей, те, що вона, е, ну, <laughs> перше, е, те, що в неї таке, бачите, дуже цікаве, незвичайне листя, таке ніби як палички такі цілі. От, там, бачите, ще йде квітконіс. Ось, росте вона в такій плошці. Чому я так кажу? До того, типу, що в неї це як катлея, вона виростає з кінчика, виходить, стебло виростає, і там десь чехол, і там з цього чехла потім влітку, і майже цілий рік виростають такі красиві білі квіти. Поруч, бачите, росте з зігопеталом, красивий, який дуже гарний. А, от. І, коротше, що я кажу, те, що на відміну від багатьох орхідей, вона пахне не вдень, як от як ой, зігопеталом пахучий, гіацинтами пахне, а він пахне, вона пахне вночі. Ніч, тобто коли у вас в будинку десь стоїть ця орхідея, от, і тільки приходить вечір, починається цілий карнавал, ой, краси неймовірної і, звісно ж, самі по собі, окрім дуже красиві квіти, ще дуже гарний аромат. Поруч це в мене гібрид катлея з чимось таким дуже гарний, така красива теж буде цвісти. А зараз у нас вже кінець вересня, слава тобі, Господи, ще більш-менш тепло. Ну, взагалі ще тепло, не більш-менш <laughs> тепло, бо я бачу сьогодні відео з Альпів, там вже сніг іде, аж жутко стало, просто кошмар страшнючий. От, так от, про, про брасеволи. Брасевола, вона має таку, бачите, знову ж таки, це е, е, симподіальні орхідеї, тобто вони ростуть, е, вони ростуть так, як, наприклад, там, моноподіальні, як фаленопсиси, да, наприклад, вони ростуть такими цілими кластерами, ось, і в неї повзуче стебло. Це мені хтось поламав, або коти, або, не знаю, хто, собаки, хто завгодно, може бути, ну, надламав. На жаль, треба її видалити, тому що діла не буде. Ну, можемо подивитися ближче, бачите, таке от псевдостебло в неї є. От, відцвіла, ну таке, хоч жалко. Воно щоб не вкорінилося, але тут бачимо е, гарна коренева система. Я недавно пересадив. Бачите, там е, хвоя. Бачите, бачимо гарні такі корінчики. Е, красиві в неї, гарні коренева система, і в неї листя таке е, прикольне. У мене ще є гібрид, це теж, це теж брасевола, тільки я не пам'ятаю, з ким вона схрещена. А в неї квіти такі жовті, теж дуже симпатичні. Я взагалі не дуже по орхідеям, як, як ви розумієте, ну, якось так, мені просто що то там, то сям десь захотілося щось цікаве. От мені головне ті орхідеї, які вони щоб пахли, пахли і були красивими. Тому що, ну, знаєте, банальні фаленопсиси, вони вже всім вже надоїли. От, а от якраз оці брасеволи з зігопеталами, там тут ще в мене дуже красива в мене мільтонія, в неї квіти такі виходять зверху жовте, а знизу фіолетове. Тут ось така в мене красивенька, гарненька є. Це називається саркохіліус, жовтий такий дуже симпатичний, така ванда австралійська.
О, друзі, от такі, бачите, є мікро красунечки такі. Теж забув звати, треба згадувати. До чого ж кажу? В общем, надозом треба, щоб було сонце прямо, бачите, не таке товсте сукулентне листя, багато сонечка, тоді буде цвісти. От, поливати треба їх не заливаючи, як завжди. Ну, в принципі, як і всі орхідеї, більшість із них. Ось, друзі, отака от історія вам була про Брасеволу Надозу. Цьом цьом.